Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Далі у нас наступна тема і наступний гість. Говоримо про енергетику з Сергієм Коваленком, генеральним директором «Yasno». Як... Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Отже, як енергосистема, це, напевно, найперше запитання і найактуальніше, переживає спеку?
Ну, дивіться, ми всі знаємо, по-перше, що у нас ввечері не вистачає генераційних потужностей, і ми бачимо, що коли така спека і велике споживання, то ми залучаємо допомогу з європейських країн. Не будемо там казати, які, але ми там в пікові години ми залучаємо, ми залучаємо ці години. Ну, е, і по-друге, по-друга історія, що, по-друга історія, що споживання росте. Е, маю надію, що сьогодні останній, вчора був, ну, сьогодні був останній день, коли спека. І коли спека спаде, я думаю, що споживання трішечки, трішечки зменшиться, і тому ця допомога потрібна буде, ну, потрібною буде менше. Друга історія, яка відбувається в енергосистемі, ну, окрім споживання, це ремонтні роботи. Тому що залишилось, ну, залишилось не так багато часу, у нас немає там енергетиків якоїсь дати, там перше вересня чи перше жовтня, але там роботи повинні бути до максимально зроблені, що можливо, до, ну, до початку опалювального сезону. Це, мабуть, дві такі головні речі, які відбуваються в енергосистемі зараз.
Пане Сергію, який ваш головний висновок після надзвичайного навантаження на наші мережі оці спекотні дні? Це таке перше випробування було після зими. Які висновки і що треба, можливо, покращити до настання вже опалювального сезону?
Ну, головних висновка два. Перший висновок, що в цілому система витримує. Ми бачимо, що кожне місто, ну, я кажу там в першу чергу про там Київ та Дніпро, ми, ми, ми зі світлом. І це, ну, це, на, на мій погляд, перша і гарна новина. Погана новина в тому, що в деякі години, в деякий час перезавантаження відбуваються невеличкі там відключення і такі інші такі аварійні ситуації. Але вони досить швидко лагодяться і, на мій погляд, ну, це теж гарна новина. Тому, якщо казати там уже відверто, то ми завжди задається питання, що ж буде, коли буде холодно. На мій погляд, великого, ну, великих проблем не буде, якщо ми, якщо ми, ну, так, якщо не буде влучання або обстрілів. Вони будуть, але це ті проблеми, які там були минулої зими.
Пане Сергію, а що ви, вам відомо і наскільки ви оптимістичні стосовно, ви згадали вже про ремонти, так, які у нас після обстрілів росіянами наших об'єктів енергетичної інфраструктури відбуваються. Питання дуже актуальне, тому що ми тижня два тому спілкувалися з енергетичним експертом, я не згадаю прізвище точно, але мене вразила інформація про те, що у нас близько двадцяти таких вузлових станцій, і тільки, ну, і більша частина з яких була пошкоджена, і тільки три капітально відремонтовані. От як ви Як би ви оцінили от ступінь ремонту? Можливо, вже ситуація змінилася?
Дивіться, перше, треба ділити на дві частини. Ремонтні роботи з точки зору генераційних об'єктів, які виробляють електроенергію для нас. Маємо розуміти, що ну, до, до початку опалювального сезону все те, що можна відновити, з того, що я знаю, воно буде відновлено. Деякі генераційні об'єкти, окремі блоки, там таке інше, ну, вони не підляга, не підлягають ремонту, тому що вони, ну, їх немає фізично, вони, вони постраждали від обстрілів, їх неможливо відновити. Якщо ми кажемо про мережі, то тут треба розуміти два там ступеня мереж. Якщо ми кажемо про локальні міські мережі, ну там, е, які там в області, такі інше, то ми, ну то я вважаю, що в тих областях, де, де там працює Yasno, то там досить гарна ситуація з точки зору відновлення. Е, я би не сказав там на сто відсотків, але там дуже великий темп. Я знаю, що колеги роблять великі запаси необхідних матеріалів для того, щоб ну, під час обстрілу швидко там замінювати. Якщо ми кажемо про магістральні мережі, про великі вузлові станції, то я, якщо відверто, не, не володію інформацією так, щоб двадцять чи п'ятнадцять, чи скільки відремонтовано.
Угу.
Я маю надію, що е, із того, що ми бачимо, світло наразі є, е, значить система працює. І тому ми можемо робити висновок, що на достатньому мінімуму воно відремонтоване. Якщо ми кажемо про вже там на сто відсотків, я не думаю, що воно буде відновлено на сто відсотків до початку опалювального сезону.
Пане Сергію, ми бачимо, що до опалювального сезону готуються енергетики, так само готуються і пересічні громадяни. З огляду на наш минулорічний досвід і що може бути цієї зими, які ваші найголовніші рекомендації?
Це дякую за запитання, воно дуже важливе, тому що за, за оцей весенній літній період трошки з того, що я бачу, змінюється думка ну, громадян, споживачів, друзів і таке інше. Тому моя перша порада, я завжди її кажу, вона може звучить досить контроверсійно, але я вважаю, що ми повинні кожен на своєму місці готуватись до того, що обстріли будуть. Перше. І обстріли можуть бути навіть сильніші, тому що ворог, ми бачимо, там теж вчиться і таке інше. Тому готуємось до того, виходимо з того, що будуть, будуть обстріли, будуть влучання. Якщо ми маємо, якщо ми виходимо з цієї позиції, то, то всі поради з точки зору персонального життя, вони залишаються з минулої осені, о, з минулої осені, з минулої зими. Перше, це утіплювати, тому що головний ворог – це не відсутність світла, головний ворог – це відсутність тепла. Ми повинні розуміти, що без світла можна переночувати, там щось зробити, але коли мінус двадцять на вулиці, три дні, це вже досить важка ситуація. Тому поради такі: зберігання тепла в оселі, по-друге, е, е, там, ці там, павербанки, такі інші, ну, живлення, третє – це вода, їжа, необхідні ліки і таке інше. Ну і, мабуть, четверте головне, треба подумати, як, як завжди кажу, сценарне планування, а що буду я конкретно зі своєю родиною робити, якщо там не буде світла один, два, три, п'ять днів. І, на мій погляд, це треба подумати про це і вибрати ті варіанти, які можливі, ну, в кожній конкретній ситуації, бо кожна там родина, кожна людина має свої обставини. На мій погляд, треба готуватись по максимуму. Якщо обстрілів не буде, ну, це буде дуже гарна новина.
Пане Сергію, і ще не можемо вас не запитати, як людини зсередини, яка дуже добре знає енергетичний ринок, з'явилася новина про те, що компанія «Енергоатом» має дефіцит у розмірі сімнадцять мільярдів гривень для виплати боргу на ринку електроенергії. Це була заява від президента «Енергоатому» Петра Котіна. Як ви, як енергетик, як можете пояснити цю новину і як в цей борг «Енергоатома» в сімнадцять мільярдів гривень він взагалі впливає на нашу енергосистему?
Дякую. Я, я спробую пояснити, що так, ну, це питання напряму стосується там нас і компанії «Yasno». Взагалі, що таке, що, що це за борг такий? Нагадаю, що кінцеві споживачі, ми як населення, сплачуємо неринкову ціну за електроенергію. Є тариф, встановлений, встановлений державою, він складає у день два шістдесят чотири гривні. Ринкова ціна, ціна за електроенергію десь складає п'ять-шість гривень в залежності від місяця. І оцю різницю, цю різницю ми, кожен постачальник електроенергії в кожній області України купує, ну, наприклад, в серпні купує електроенергію по п'ять-шість гривень і поставляє її кінцевим споживачам. Кінцеві споживачі на наступний місяць сплачують, але вони сплачують по два шістдесят чотири. І оцю різницю є так зване, ну, державне рішення Кабміну, так зване П С О. Оце П С О, оцю різницю постачальникам компенсує держава. Держава компенсує через «Енергоатом». Тобто на «Енергоатом» покладено зобов'язання компенсувати оце П С О. І починаючи з минулої, з минулої осені, у цю різницю, ну, тобто є недостача коштів і недостача на сто відсотків компенсацію цієї різниці. Оця недостача і складає у ці, ну, по, по пам'яті вона складає двадцять шість мільярдів гривень по всій Україні, але я там зараз не буду за цифру, ну, за цифру там е, вточнювати, але це досить великий борг. На що це впливає? Коли постачальник отримує ці кошти, він же їх, коли, куди він їх діває? Він їх сплачує за розподіл. От ті мережі, про які ми казали, е, ми, постачальник сплачує за електроенергію, сплачує за мережі і сплачує за, ну, за мережі місцеві, за розподіл так званий. Тому якщо в системі немає грошей, то ці гроші не доходять до генерації, не доходять до мереж. І якщо так казати відверто, то це велика проблема з точки зору наявності коштів у мереж на відновлення і на операційну діяльність.
Ну, якщо так дуже коротко відповідати на запитання.
Зрозуміло, будемо тоді стежити за тим, як буде вирішуватися ця ситуація. Пане Сергію, дякуємо вам. Дякуємо вам за поради, які ви дали щодо підготовки до зими. Сергій Коваленко, генеральний директор «Yasno», був гостем нашого ефіру.